Друзі, ну що, всім привіт! Перед вами новинка від компанії ДТЗ, офіційний постачальник. І даний трактор має назву Horst. Horst G404U. Це середнячок. Середнячок серед їхніх модельок. До речі, ціна на даний трактор буде озвучена в кінці відео, так що обов'язково переглядайте, дивіться, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Компанія «Тракторний Бригадир», доставляємо по всій Україні трактори в будь-яку точку України безкоштовно, без передплат. Маса даного трактора 1560 кг, що на 50 кг навіть більше від заявленої в технічних характеристиках. Можете завжди подивитись у нас на сайті їх. Колісна формула, звісно, 4х4, передній привід з підключенням та відключенням. Почнімо, як зазвичай, з розміру гуми. Розмір гуми тут передній 7,5-16 встановлений, диск нерозбірного типу. Колія регулюється 1,20 м, 1,40 м. Переднє крило у нас іде пластикового типу, не ржавіє, не деренчить, не бренчить, не гнеться. Передній міст редукторного типу. Передній чулок іде у нас середнього типу, зразку, власне, ну, не найменший і не найбільший. Ну, дехто просто багато людей вимірюють в величині. Як насправді, вже покаже в роботі. Гідрооб'ємне рульове керування, звісно, присутнє, окремий насос, окрема система і двобічної дії йде гідроциліндр. Бачимо, що тут агротехнічний просвіт складає 39 мм. Ось зливна пробочка у нас тут з мосту. Ось редуктор. Редуктор у нас іде портального типу. Все дуже і дуже ясно, просто і по-народному, вже так би мовити. Всі вже ці знають мости, якби запчастини завжди є. Гарантія один рік на даний тракторець в наявності. Присутня, сервіс, виїжджає, все без питань. Попереду встановлено 6 противаг по 11 кг на одиницю. Бачимо, отакий зіп-набор іде в пакеті. І йде коробочка також, яка має в собі певні види додаткових якихось запчастин. Що всередині, чесно, не знаю. Капот у нас тримають отакі от застібки. Давайте відкриємо і подивимось, власне, що під ним. У нас є такі модельки вже з модифікації G404XU, там іде боковий пластиковий паливний бак.
Ой. Так, два газових упори, піднімається наш капот. Бачимо, що тут акумулятор соточка встановлений. Двигун у нас іде КМ 490. Шильдик важко буде показати вам, адже заважає його показати ось цей металевий бак об'ємом 48 літрів заявлено. Не знаю, чи є тут 48 літрів. Якщо довіряти постачальнику, довіряти характеристикам вказаним, то, власне, такий його об'єм. Рідинне охолодження, бачимо додатковий бачок на розширення на антифріз. Заливаємо, до речі, завжди антифріз в міні-трактори. Бачок бачимо масляний на мастило, в гідрооб'ємне рульове керування. Ось насос, ось НШ на основну гідравліку, стартер, перемикач маси ось тут внизу. Генератор у нас іде на 350 Вт, друзі. Простий, звичайний, більше і не потрібно. Вихлопна система, охолодження повітря. Система фільтрації повітря у нас іде звичайного типу, ще вже навіть застарілого можна назвати. Це у нас контактно-масляний фільтр з масляною ванною, друзі. Механічна паливна система і один фільтр на очистку палива. Фільтр відстійник відсутній. Фільтр масляний, пробка щуп. Так, зчеплення тут іде однофункціональне, двохдискове, постійно замкнутого типу. Кого цікавить така інформація, отримайте її, будь ласка. Задня гума іде 11,2 на 24, довантажувач 25 кг на ньому встановлений. Розбірного типу йде диск. І колія регулюється по півосі 1,20 м, 1,50 м. Позаду трьохточкова навісна система з примусовою гідравлікою, без змінних крюків шарнірів. Іде яблуко під 24 палець. Тут навіть без всяких вагань міряв, тільки що його штангелем, не забув його з собою взяти. Два виносних гідроциліндра, тобто примусове опускання, примусовий підйом. Цим нікого не здивуєш, але бонус приємний. 730 кг на підйом. Бачите, потовщені такі клешні, тобто запас потужності в даному тракторі є. Чулок задній нормальний і платформа операторська стоїть метал до металу, без подушок. Бюджетник, друзі. Дві пари гідровиходів, розподільник трьохсекційний з одним плаваючим, вал відбору на дві швидкості 540 та 1000 обертів і один причіпний вузол, що дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. Виведений сапун, окрема масляна ванна. І позаду бачимо також ящичок для інструментів. Третя точка ось підвішена на гачечку.
Все. Це, в принципі, вся інформація по задній частині. Переходимо до частини операторської зони. Зона виглядає наступним чином. Бачимо, що тут сходинки йдуть дві штучечки, і з правої сторони вони також є. Рівна підлога, гумовий килимок, найбюджетніший, найтонший, але з перфорацією, і тому він перешкоджає скользінню. Бачите, ось такий дефект. Це можливо, ніхто ніколи цього не приховує. Таке можливо, адже транспортування йде, ну, відповідно до ціни. Ну, хоча якби і стараються якимись силами зберегти лакофарбові покриття, але все-таки моменти бувають різні. Десь шторм, десь щось іще, ви зрозуміли, вони ж морем пливуть. Horst G404U. Запам'ятайте цю назву, якщо вам сподобався цей трактор, і телефонуйте за номером, який бачите зараз вверху на екрані. Рівна підлога, бачимо, сидіння зручне йде з регуляцією по вазі та по наближенню до керма, іде з широкою спинкою, з піджопною, так сказати, частиною, і два йде підлокотничка. Даний трактор у нас іде без реверсу, іде одна куліса бокового типу, 4 основних передачі і задня. Тобто маємо також ще два режими ходу і, в принципі, це дуже і дуже непогано, друзі. Непогано, як для такого трактора. В принципі, навіщо ті забобони? Хоча дехто хоче реверс і вважає його дуже необхідною штукою. Хоч це дуже, до речі, слушна думка, так як їздивши на багатьох тракторах, мені з реверсом набагато більше подобається, коли він тут, ти собі чик-чик-чик і можеш їхати з будь-якою швидкістю в будь-якому темпі. Так, по важелям. Цей важіль у нас іде на основну гідравліку, це у нас іде опускання, це у нас іде підйом. Фіксація – це плаваючий режим, щоб ви розуміли. І два важеля на додаткові гідровиходи з різного кольору барашки йдуть. Це у нас іде блокування і відключення та підключення валу відбору потужності. Актуатор іде отакий от нового зразку, гумові накладки, педаль гальм здвоєна з можливістю роздвоєння і педаль щеплення у нас іде от також з гумовою накладочкою. Так, стоянкове гальмо автомобільного типу. Тут у нас іде відключення-підключення переднього мосту і 540 тисяч обертів на вал відбору потужності. Табличка під номерний знак з підсвіткою є. Кермо регулюється по вильоту.
Під USB є два виходи. На стійці приборної панелі вона повністю пластикова. Бачите, є два варіанти встановлення ключа. Вирішив той, хто збирає трактори, встановити його тут. А можна і сюди, до речі. Ручний газ у нас, як завжди, на дальньому кордоні. Перемикачі різного кольору для зручності. І сигнал на кермі. Приборка у нас іде повністю електронна. Бачите, хорстик, все чик-чик, тест пройшло. Рівень палива, температура і всі відповідні датчики, індикатори є по наявності. Бачите, в капоті є ось такий лючок. Подивіться, хочете поржати? Оце, звісно, прикол. От, <laughs> це прикол прикольний. Я, чесно, я не можу. Я не можу. Як воно так, виходить? Але це, друзі, бюджет. 7150 доларів така ціна даного трактора. Кого зацікавило, будь ласка, телефонуємо, пишемо нам на сайт. Бачите, переднє освітлення йде білого кольору, діодне, лінзоване. Задні фонарі також у нас ідуть діодні, повертачі габарити стопи і отака от фара на підсвітку задньої робочої частини. Запускаємо даний тракторець. Повторюсь ще раз, доставляємо по всій Україні. Зчеплення двохдискове, КМ 490 двигун, реверсу немає, примусова гідравліка є, яблуко під 24 палець і актуатор встановлений, глушиться і запускається тракторець з ключа. Чуєте, що працює тихо, напругу видає генератор відповідно 14,2, все як положено, навіть 15 проскакує. Диск в порядку, мотогодин ще ніхто не наїздив, можемо доставити вам додому. Давайте прогазовочку. Да, друзі, цей трактор може вам сподобатись. До речі, можете приїхати до нас на майданчик і вже поїхати від нас з трактором на евакуаторі, або просто замовити за номером телефону, і ми вам доставимо цей тракторець прямо до вас на подвір'я в будь-яке село, будь-який населений пункт, в якому ви перебуваєте. Бережіть себе, нехай мирне небо буде над вашою головою, перемога буде і все буде Україна. Підписуйтесь на канал. Всім дякую.